Вітаю, вівторок, 13 серпня, час відкритого діалогу. Гість студії – голова Комітету самоорганізації населення Руслан Зоря. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Руслане, ви очолюєте Комітет самоорганізації населення Луначарський. Скажіть, будь ласка, навіщо потрібний такий комітет і як давно утворився ваш КСН?
Ну, наш комітет працює вже майже 2 роки. Утворений він із жителів нашого мікрорайону. Це небайдужі мешканці, які хочуть покращити і зробити комфортне проживання в мікрорайоні. Тобто переймаємося в першу чергу це дороги, дозвілля, тротуари, озеленення, ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Тобто це входить, ну, періодично ми проводимо зібрання, наради. От, а після цих нарад мені доводиться бігти до бізнесменів, до міської ради і шукати допомоги для того, щоб реалізувати ті чи інші проекти, які ми поставили собі на меті комітетом.
Ви сказали, що існує вже 2 роки. Що за цей час вдалося зробити?
Ну, у нас постійно відбуваються речі в мікрорайоні щодо благоустрою самого мікрорайону. Тобто ми постійно <clears throat> виходимо з ініціативами перед міською радою. Це було і в позаминулому, і в минулому році. От, проводимо суботники, організовуємо турніри серед дітей та підлітків. От, займаємося суботники, влаштовуємо, організовуємо, опікуємося сквером, який нещодавно був утворений в нашому мікрорайоні. Тобто проблем і завдань у нашого комітету, ну, досить велика кількість, от, щодо самого мікрорайону.
А сквер, ви кажете, теж утворився за часів вже існування комітету?
Да, сквер – це була ініціатива нашого комітету, фактично жителів, з якою ми вийшли до міської ради. Це ще було в минулому році. От, міська рада нашу ініціативу підтримала, і тільки в цьому от році вже з'явилося офіційне рішення міської ради про надання статусу цій території. До цього часу це була безхозна територія. Ну, про неї ніхто не опікувався, на утримання кошти не виділялись. До речі, на сьогоднішній день вони теж не виділяються. І нам приходиться власноручно прибирати там територію, постійно звертатися за допомогою чи то до бізнесу, чи то знову ж таки до міської ради, що все ж таки там треба навести лад. Тобто в минулому році там було висаджено близько 200 кущів озеленення, близько 10 каштанів, от, заввишки 3-4 метри. Там було зроблено освітлення, встановлені лави для відпочинку, урни встановлені. <clears throat> Але, на жаль, в цьому році Ну, своєчасного поливу немає, засуха на дворі, дерева гинуть, кущі гинуть. Трава та, яка росте після дощу, знову ж таки, в минулому році там було озеленення, тобто там газонна була посіяна трава, а сьогодні ми бачимо, що в більшості це просто вже бур'ян, який пересихає від засухи. Ну, або росте після дощу і його немає кому косити. Тобто проблеми, звичайно, є. От, щодо сквера і взагалі щодо мікрорайону, але ми зусиллями громади стараємось їх долати, ці проблеми.
Кореспонденти відкритого діалогу також завітали до вас у мікрорайон. Тож дивімося сюжет, потім повернемося до студії і продовжимо розмову.
Благоустрій руками черкасців. Комітет самоорганізації населення Луначарки власноруч взявся за облаштування мікрорайону.
Лет 20-15 точно, тут одно болото было, тут пройти вообще нельзя было. И как мы не обращались, чтобы нам это сделали, тут был асфальт, но когда трубы порвали, делали ремонт, они вот так все кинули и уехали. Им было, ну, все равно.
Нині ж побіля будинку по вулиці Ярослава Галана, 7 справжня ідилія. Тут і в темну пору буде безпечніше, і по-світлому є на що подивитися.
Ми зробили тротуарную дорожку. Це жители собрались и вручную переносили вот эти плиты, делали дорожку, потому что там было болото, там пройти невозможно было. И нам помог чуть-чуть СУБ, привез песка, мы трактор попросили, они разгорнули, мы сами лично это все сделали.
Окрім тротуару, тут осколом встелили двір, поміняли люки, поклали бордюри, врятували клумби та провели освітлення до спортивного майданчика. Гроші на ремонт комітет самоорганізації населення просив у міста, але до роботи взялися власноруч, бо насамперед жителі прагнуть брати активну участь у житті своєї територіальної громади.
Сам ничего не сделаешь. С помощью вот комитета и СУБа чуть-чуть что-то можно еще сделать, а самому это бесполезно.
Відкритий діалог на телеканалі ВІККА. Гість студії голова комітету самоорганізації населення Луначарський Руслан Зоря. Скажіть, будь ласка, ви працюєте і допомагаєте людям на громадських засадах?
Да, у нас загальний склад комітету – це жителі мікрорайону, які працюють на громадських засадах. Тобто ніякої фінансової допомоги там чи зарплатні от, від міської ради не отримують. За виключенням, це в нашому комітеті секретар, яка веде бухгалтерію, веде діловодство, от, ну, на їй висока, досить велика відповідальність, от, і об'єми робіт, тому там зарплата, ну, дуже незначна, це 1200 гривень, фактично на сьогоднішній день це, ну, досить невелика зарплатня. І ще у нас в комітеті отримує заступник от, заробітну плату. Вона у нас більше опікується прибиранням територій.
А скільки загалом активістів нараховує ваш комітет?
Ну, я вам скажу, що за 2 роки то кількість значно стала більша. От, якщо так полічити, ну, десь близько 50 чоловік. От, але на постійні засідання, то це 10 членів комітету, але у нас двері завжди відкриті, може бути і більше людей, всі бажаючі приходять на засідання комітету, вносять свої пропозиції, свої побажання. От, і разом же знову таки думаємо, як реалізувати ці проекти. От, ну, відносно того, що тільки що зараз бачили по Галана 7, то це був один із самих, скажімо так, занедбаних подвір'я в мікрорайоні. Тобто там до під'їзду було складно вночі підійти, особливо після дощу чи то після снігу. От, коли не да, там просто було болото і там постійно відбувалися ремонтні роботи тепломереж.
Болото утворювалося.
Після цих робіт, як завжди, у нас будівельники залишали все в такому, ну, стані з такими канавами, з ямами, з глиною. От, ну, проблема була така. Але ж от підняли це питання і жителі відгукнулися. Нам вдалося знайти порозуміння із Соснівським СУБом. Можу подякувати тільки СУБу за те, що вони відгукнулися і надали нам і техніку, надали там і пісок, допомогли з осколом. А люди вже власноруч, от те, що ви бачили, бордюри установили, покрасили, розрівняли оскол. Зараз нам туди ще необхідно чорнозема знайти і завести для того, щоб зробити озеленення і були газони. Тобто, ну, робота триває. Не все зразу, але поступово можна такі речі реалізовувати. От, ну, хочу ще додати, що неодноразово був в Європі і ну, дуже прикро, що ми нічим не відрізняємося від європейців, але чомусь там ідеальні дороги, чомусь там прибордюрна територія завжди прибрана, там сучасні сквери, які своєчасно доглядаються, поливаються, косяться, кущі, дерева. Тобто воно, ну, має охайний вигляд і дуже приємно за цим всім спостерігати. А, на жаль, от ми, чи то, можливо, нас погано навчали, от, і заклали от таке ставлення небережливе до того, що ми маємо. От, ну, я для себе аналізував неодноразово і все ж таки прийшов до тієї думки, що це, мабуть, наша свідомість людська, завдяки якій ми не можемо берегти надбання наших батьків, які були зроблені. А ми маємо берегти те, що було раніше зроблено, і думати, як все ж таки його ще й покращити. От, і, ну, скажу, от за 2 роки, да, дійсно, коли комітет у нас почав працювати, У нас була невелика група людей, у яких були ідеї, були бажання. І коли ми почали ставити собі планку і досягати мети, то з часом до нас більше і більше людей почало приєднуватися, що є дуже позитивно, і зараз значно легше вирішувати питання любого абсолютно рівня. Навіть ті ж якісь колективні звернення робити, чи то до міської ради, чи то до президента, як нещодавно у нас відбувалися збори в мікрорайоні, люди самі написали звернення до президента, до депутатів. Це відносно проблеми гарячої води. Тобто у нас досить активні жителі. Завдяки цьому можна дійсно дбати про мікрорайон.
Тобто люди стають більш такими свідомішими, так, якщо можна сказати.
Ну, можливо, да, і так. І, до речі, от на живому прикладі, коли ми ставимо на баскетбольний майданчик <clears throat> нові щити, там взагалі старих не було, ставимо нові щити, але перед дітьми стоїть завдання розфарбувати і зробити розмітку для того, щоб провести там баскетбольний турнір. Діти власноручно це роблять, і вони ж, відповідно, це і бережуть. І я бачив, з якою бережливістю вони до цього ставляться, бо вони робили це власноруч. А коли приходить хтось їм це робить, ну, відношення зовсім інше вже. Тому ну, до всіх таких речей треба обов'язково залучати людей, які будуть потім і бережливо відноситися до цього. Відносно навіть того скверу студентський. От. Там періодично приходять студенти і роблять якийсь благоустрій, допомагають з благоустрою, то відповідне і ставлення буде. А коли студент там нічого не робив, то ну...
Тобто, крім того, що облагороджується територія, ще й це такий і виховний момент, так, коли самі зробили, значить будемо берегти і про це дбати.
Да, у нас неодноразово було навіть самі ж жителі, як коли бачать, що студенти в сквері смітять, вони просто фотографують цих студентів. Завдяки нашим зв'язкам і ну, співпраці із керівництвом ліцею, у нас 4 навчальних заклади, ну, от в мікрорайоні, ми дуже швидко знаходимо цю молодь, і вони виходять дружно потім на суботники. Тобто, ну, навіть до таких методів вдаємося, тому що, ну, виховна робота має бути. Я розумію, що педагоги не можуть контролювати студентів поза межами закладу навчального, тому тут долучаємося вже ми.
Ідея переформатування комітетів самоорганізації населення у Черкасах належала міському голові, тодішньому Сергію Одаричу. І він ставив за мету перед вами, аби комітети стали таким собі містком між владою та людьми і ще об'єднували людей за інтересами. Скажіть, будь ласка, за цей час чи вдалося досягти цієї мети? І які проекти, якщо підсумовувати про все, що ми говорили, які вдалося зреалізувати?
Ну, знову таки скажемо про сквер студентський.
Це його благоустрій. Це була ініціатива жителів. Частково роботу виконували самі жителі, студенти мікрорайону. Ну, і частково допомогла міська рада в минулому році. Тобто ми зробили цей сквер. Зараз завдання тільки його утримати і зробити ще кращим. От. Періодичні суботники, які проводяться у нас, толоки, да, в мікрорайоні. Знову таки, сміття треба кудись вивезти, це треба техніку найняти. От, вивезти на сміттєзвалище, за це треба кошти заплатити. То тут вже долучається міська рада і допомагає нам в цьому. От, ну, відновлення от прибудинкової території ви бачили по Галана 7. Знову таки, десь треба було то осколу взяти, пісок взяти, техніку взяти, от, зібрати якісь кошти з жителів. Ну, це і неможливо, і це все ж таки неправильно. А от тут є вже з'явився взаємозв'язок, коли таким чином. Ну, мікрорайон Поляна, близько 2 кілометрів дороги було зроблено руками самих же жителів. І зараз ви бачили відношення до тієї дороги. Не дай Бог, там десь стала якась загружена вантажівка на узбіччі і довго там стоїть. Їй роблять зауваження, що ти проїдь, бо це дорога з осколу, вона може не витримати, вона може прогрузнути. От, але дорога тримається, і діти у нас вже рік як катаються на роликах, на скейтах. От, нічим вона не гірша, ніж, скажімо так, той новий асфальт, який укладають в місті. Да, єдине, що вони, ну, немає бордюрів там. Але старалися, робили, і 2 кілометри було зроблено цієї дороги. Відповідно, і ставлення до цієї дороги зовсім інакше, ніж приїхала б влада і зробила. Тобто влада дала оскол, люди зробили дорогу.
Зрозуміло. Наші кореспонденти, крім таких от позитивних моментів, також дізналися, з якими проблемами зіштовхуються жителі мікрорайону Луначарський. Тож я також пропоную нам подивитися сюжет всім разом, а потім Руслан Зоря прокоментує.
2 роки тому найактивніші представники громади у своїх округах утворили комітети самоорганізації населення для спільного вирішення проблем своєї територіальної громади. От тільки подеколи ініціативним групам необхідна допомога. У мікрорайоні Луначарський орган самоорганізації населення не має навіть повноцінного приміщення. А ось такий вигляд мають гуртки для дітей. Грошей на їх відкриття комітету влади ніяк не випросить.
В цьому кабінеті ми приймаємо громадян, видаємо довідки, видаємо різні документи, які за потребами громадян, мешканців мікрорайону, характеристики, акти, опитування сусідів. Оце в таких умовах мізерних нам приходиться приймати людей. А також ми тут проводимо раз у 2-3 місяці засідання комітету 11 осіб.
Коли тут збирається засідання комітету, ще доходять мешканці небайдужі на засідання комітету, то фізично ми розміститись тут неможливо.
До студентського скверу та сусідньої алеї провели освітлення, але до облаштування тротуару та поливу клумб руки не дійшли.
У нас немає тротуару під двором, є освітлення, є все чудесно, але коли йде дощ, то потім тут затоплює. Така йде маса води, що люди обходять практично під вікнами людей. Це воно не гоже так, як мені кажеться.
А ось до цього тротуару руки таки дійшли, от тільки мешканці ремонтом не задоволені.
Прохід треба відремонтувати. Треба кошти міського виділяє і ремонт зробити.
Вам незручно ходити по такому тротуару?
Не тільки мені, а всім людям незручно. Ви ж бачите, дорога яка. Ходять всі поруч, а там ніхто не ходить. Значить що, кошти і зробити, привести в порядок.
Облаштування потребує і ця дорога по вулиці Миколи Лисенка.
А в негоду тут проїхати не можна, слухай. А як дерева сваляли, то взагалі тут таке й об'їзди були всі, то ми ж вже ж. Да, транспорт городський весь ішов сюди. Якби нам дали ще хоч трохи осколу, ми б зробили своїми силами.
Відкритий діалог триває на телеканалі ВІККА. От ми зараз, пане Руслане, почули низку таких проблем. Скажіть, ну, прокоментуйте, власне.
Ну, ви бачили, в якому стані у нас приміщення комітету. Тут в такому стані воно у нас вже близько року знаходиться. В свій час ми його згідно договору оренди взяли у міської ради. Зобов'язання фактично міської ради, що вони нам допоможуть в ремонті цього приміщення. Мета використання цього приміщення під дитячі спортивні гуртки. Тобто у нас вже є в мікрорайоні люди, які абсолютно безкоштовно готові проводити навчання, там, фотогурток, от, шахи, вишивання. От, жінки похилого віку, вони взимку приходили там, ну, поспілкуватися, погомоніти, тому що на лавках взимку ну, складно, да, досить холодно. А там би, було б затишно їм, вони могли приходити і дискутувати на різні теми і так далі.
Таке затишне місце для зборів, так?
От, ми в минулому році замовили кошторис, подали на міську раду, депутати міської ради прийняли рішення, заклали кошти на ремонт в соціальну програму соціально-економічного розвитку на цей рік, на виконання робіт. Але, на жаль, от уже пройшло більше ніж півроку. Я знаю, що роботи далі не зрушились. Тобто там щось міняється, підрядна організація. Тобто постійно з'являються якісь причини, щоб не робити. І неодноразово <clears throat> ми зверталися вже до нинішнього керівництва. І особисто я зустрічався один раз із паном Білоусовим, два рази зустрічався із Борисом Євминою. Ніхто не відмовився, сказали, да, зробимо. Ну, це справа часу. Тобто, отак от. І, ну, на жаль, хотілося б, щоб якомога швидше все ж таки міська рада звернула. І така проблема не тільки в нашому мікрорайоні. Таких у нас, коли не помиляюся, 12 комітетів. Ну, можливо, стан не такий страшний, як в нашому комітеті, але ж все-таки стани незадовільні цих приміщень. От. А в цих приміщеннях мають займатися в першу чергу діти. От. І вони мають функціонувати під гуртки, під отакі речі. Тому щодо інших проблем, тротуар, дорога, от те, що ви бачили, знову той же сквер, де дерева гинуть від засухи.
Щодо інших проблемних таких.
Тобто, ну, виходить так, що все робиться наполовину. Тобто, от ті речі, які жителі власноруч можуть зробити, це дуже позитивно. Да? І жителі це роблять. Але, ну, не все можуть жителі зробити власноруч, наприклад, зробити той тротуар. Ми розуміємо, що цим потрібно, необхідно опікуватися вже комунальним службам, вони мають це робити, професіонали мають робити тротуари, дороги. А в нас ми ставимо алею, робимо освітлення, це близько кілометра. Тобто ми робимо освітлення, але під цим освітленням ходити не можна, тому що там немає тротуару, там грязь, там вода. Те ж саме от, ну, по скверу я вам сказав, те ж саме по комітету, от все так наполовинку, все не доведене до кінця.
Тобто немає такої співпраці належної з владою, так, якщо я можу зрозуміти?
Проблема, да, проблема, можливо, в якихось от бюрократичних препонах, тому що коли ти приходиш до керівника вищої ланки, він каже, да, питань немає, все вирішимо, все дуже швидко зробимо. А коли спускається його розпорядження нижче, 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 і воно вже так змінюється в своєму контексті, що в результаті, ну, от, маємо те, що маємо.
І наостанок, нещодавно депутати міської ради заявили, що треба перевести перевибори комітетів самоорганізації населення, провести і змінити їх межі, прирівнявши до 30 мажоритарних округів. Буквально коротко, ваша думка з цього приводу. Чи потрібно це так робити?
У мене є от витяг з протоколу того засідання, значить, це постійна комісія з 5 чоловік, це депутати, от, які ініціювали от таку річ, як зміни меж комітетів. От, ну, я вбачаю, мета тут одна, це для того, щоб змінити самі склади комітетів. Тобто, коли змінюються межі, має перетворитися комітет. Тобто, це, ну, фактично нові вибори. Це обрання нового голови, нового секретаря, нових членів, склад комітету новий. От, але ця процедура не така проста і швидка, як комусь здається і комусь хотілося. Я дивлюсь по прізвищам, Цих членів комісії, то ці люди, це депутати, вони, наскільки я знаю, дуже мало спілкуються взагалі з існуючими комітетами і з головами, бо ми постійно про це дискутуємо. То саме ці депутати якраз з комітетами не співпрацюють. Вони навіть не знають проблематики комітетів. Зате вони піднімають такі питання, от, як зміна меж і складу самих комітетів в майбутньому. Я не бачу в цьому сенсу, тому що на сьогоднішній день склад комітету обирається на каденцію мера і депутата. 2015 рік це будуть нові вибори, нові депутати, новий мер. От. На кожні вибори змінюються і самі округа. Тобто вони хочуть що зробити? Вони хочуть зробити 30 комітетів. Зараз у нас 19, вони хочуть зробити 30 комітетів. Тобто під кожного депутата по одному комітету. Це, знаєте, так, щоб депутат нічого, можливо, не робив, а в нього був цілий склад комітету, який би виконував роботу замість нього.
Обіцянки виконував.
Але нема проблем. Депутати мають прийти, співпрацювати просто з комітетами, обмінюватися думками, ініціативами. Завдання депутата реалізовувати вже проекти, які пропонує сама громада. Не депутат сам повинен вирішувати, а саме громада дає ініціативи, а завдання вже депутата виконувати те, що хоче громада. То ці депутати, вони, можливо, якраз саме цього не розуміють. І вони пробують використовувати саме комітети, як вони планують новостворені, да, вже в виборчих перегонах. Тому що перегони в 2015 році і дуже зручно мати би свій кишеньковий комітет, який можна було б використати на виборах.
А якщо по прізвищах депутати, це якої політичної сили?
Вони різних політичних сил. Тут депутат Вовкодав, Мамалига, Воротнік, Шабанов.
Угу.
Це чотири депутати, які виходять з такою ініціативою.
Дякую вам.
До речі, до пана Мамалиги наші жителі звертались, він живе в нашому мікрорайоні, і коли до нього було звернення, що, можливо, ви все ж таки будете опікуватися мікрорайоном, так як ви тут живете, от, відповідь була дуже проста, що ні, я буду опікуватися всім містом, а мікрорайон ні, це не моє, я буду всім містом опікуватися. Хоча проблеми біля його будинку відсутній дитячий майданчик, який необхідно поставити. Під його вікнами ростуть кущі амброзії, які треба своєчасно косити. Тобто, ну, якби проблеми в мікрорайоні є, і якби цей депутат співпрацював з комітетом, можливо, він би знав би більший обсяг проблематики, яка є в мікрорайоні, і, можливо, б у нас би результативність наша була значно вищою.
Ситуація б змінилася.
На краще, 100%.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, час нашого ефіру добіг до кінця. На цьому мусимо ставити три крапки. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Бережіть себе та тих, хто поруч. На все добре.